Друзі, бажаю всім гарного настрою та мирного неба. Сьогодні у нас дванадцяте липня. Ожина у мене сорту Black Satin, деякі ягідки вже навіть переспівші. Зазвичай цей сорт спіне трохи пізніше, але в цьому році так. І ще в цьому році нас заливають дощі, тому ягідка тече. А ще в цьому році ягідка має легку терпинку, чого не було раніше, в інші роки. Моєму кущику вже десять років, можна сказати, ювілей. Але терпинка смак ягіди не псує, а навіть стає цікавішим. І ось така, друзі, вага перших ягідок. Друзі, бажаю всім гарних врожаїв в цьому році.